Так, у нас тема веб-сторінки. Да, ось ми індекс створювали. Відкрити за допомогою блокнота. Програма, дивіться, для вставлення JPEG, JPEG зображення потрібно image S R C, отакий ось тег. Але е, фотки можуть бути рухомі. У них, тобто, там око моргає, там собака біжить, лапками перебирає. У тих зображень розширення буде не JPEG, а gif. gif. От. Цим же самим тегом вставляти гіфочки. От. Рухомі зображення. Значить, оце у нас сьогодні тема створення gif анімацій. Це так двома словами просто сказати. От, а як зробити тема створення gif анімації? Ну от будемо робити зараз gif анімацію. Для gif анімації це другий урок. Беремо е, з інтернету, десь знайдемо якісь зображення, наприклад, метелика. Зробимо метелик, щоб крилами е, гіфочку крилами махав. От, це метелики заготовки, а сюди в анімації вже вкинемо готовий результат. І так, метелики ми скачали. От, е, щоб створити gif-анімацію, потрібно на комп'ютері мати усі програми Adobe Photoshop, і він, коли встановлюється, Adobe Image Reader. Саме в Adobe Image Reader створюється гіфочка, а в Photoshop заготовочку робимо. Ось запускаємо фотошопчик. От. Файл новий, бо це будуть нові фотографії, будемо робити метелика. Ширина вісімсот на шістсот пікселів. Режим R G B кольоровий, фон білий. Отут виставити отакі. Ось заготовка буде. Ось сюди ми скинемо метелика. От, у метелика спочатку вузько крила, потім чуть ширше і ще широко. І коли ми forever нескінченно будемо змінювати одна, друга, третя, одна, друга, третя фотографія, нам буде казати, що метелик крилами махає. Насправді то ілюзія, обман зору, то йде перша фотографія, потім друга, потім третя відображається. І так, файл відкриваємо. Е, Ось цю папочку знайшли, да? Анімація, метелики. Чого їх не видно? Бо комп'ютер ось тип файла P S D хоче бачити, а нам потрібно там JPEG-овські. Ось JPEG-овські фото. Коли притримати на фотки, воно, бачимо файл типу JPEG. JPEG. От беремо, скажімо, цього метелика, відкрити. Відкрився. От його треба звідсіль, фон природи не зачіпати, а тільки метелика виділити і кинути сюди на білий фон на заготовочку. Для цього беремо ось У кожного інструмента Photoshop є трикутничок отут. Його натискаємо, беремо многоугольне ласо. І починаємо ось виділяти крило. Отак чуть-чуть одійшли, клац, клац, клац. Коротше, так всього метелика треба виділити. Клац, клац. Виділяємо. Очі, вуса йому беремо. Він буде летіти, махати з крилами, і вуса в нього будуть. Ну, а як же без вусів? Це ж український метелик, як козак. О, козаки всі у нас мають вуса. Що таке? Ну, трошки криві вуса, ну то нічого, така буде заготовочка. Ну, то це треба його, да, довго виділяти, ну нічого. Ну нічого, тут очі. Тут тако крила. Ну, в принципі, треба, щоб симетричне ліве крило, праве крило симетричні повинно бути. То нічого, що там вуголки, воно, воно кутиками такими виділяється. То, в принципі, в фотошопі, ми ж і працюємо в фотошопі, можна буде під, підтерти стирачечкою. Красиво зробити. Ну, я показую поки як швидше. От. О, чи красиво буде воно зубчиками. Коли, в принципі, метелик е, крилами махає, то ми особо не бачимо, чи там буде зубчиками воно те крило, чи ні. Воно буде все время рухоме в gif анімації. І ми того навіть ті кутики вон, не будемо замічати. Тут жопочку йому, туловище, і друге крило. Акуратненько, бо ця заготовочка, вона буде першим кадром у рухомому зображенні. Тобто отако метелика буде широко, потім ще ширше, ще ширше крила. Це все тако, да, трошки дов-, довго показую, але ж де ж дінеся. Прискорити зображення не будемо. Так. Так, уже майже дійшли. Отут не переборщити, треба з'єднати кінці. О! З'єднали. Оце ми так виділили. Тепер для того, щоб перетягнути звідси зображення на нашу заготовку, на білий фон, міняємо інструмент. Ось оцей перший інструмент справа, переміщення. Беремо переміщення і натискаємо лівою клавішею і тянемо його, кидаємо ось на білий фон. Все кинули.
От і це і буде перше зображення із трьох зображень гіфочки. А оця фотка нам не потрібна, ми її просто воно закрили. Все, що тут можна фотошопчиком підтирати, нічого стирачкою не будемо. Ось зелене листячко отут можна прибрати. Можна ось лікуючий пензель, отут ось, лечаща кисть. Підводимо курсор на фон, отут якийсь темненький, і е, копіруємо з натиснутим Alt. Alt нажали. Оце ми в цьому місці клацнули, ми скопіювали оце сіре. І тепер без альта ось просто вкидаємо. Тобто оце лечаща кисть, так ми вбираємо якісь, ну, копіруємо участочки. От, ось сюди, то тут треба темніше чуть-чуть кинути. Скопіюємо сюди темний фон. На цьому місці Alt нажали і клацнули лівою клавішею. І тепер отут клац, клац, клац. Ну, трошки фокус не удався. Давайте отут попробуємо. Тут е, кість ось зменшити, brush, трошки менший зробити. дев'ятнадцять, п'ятнадцять, тринадцять. Ось таку дев'яточку. Тут чорний колір візьмемо, з альтом нажали, і тут її кинемо. Не хоче, розмиває воно. Альт ще раз. О. Ну, все. Все, зберігаємо цю фоточку, зберігаємо, натискаємо файл. Сохранить как. Куда? Не в метелики, а у анімацію. Ось сюди цю папочку. Без імені і не P S D, а JPEG-овська взагалі. Треба JPEG-овські фоточки. Ну, отут J P G розширення оставляємо. А одиничка, не безім'яний, не без імені, а просто перший, перший JPEG-овський файл. Перший кадр буде. Зберегти. Зберегти. Е, вишейше качество високо, да. Качество високе, окей. Все. От перша заготовочка є метелика, тобто отакий буде перший. Тепер йому треба витягнути крила, чуть-чуть отак ширше, а в третій фотки ще ширше. Значить, для цього треба виділити спочатку ліве крило і витягнути, трансформувати, потім праве крило і трансформувати. І так, знов беремо оцей ось інструмент, многоугольне ласо, виділяємо ліве, одне крило виділяємо. Можна з білим, білим фоном, але по, по, поближче до, до чорного такого, поближче до крила. Виділяємо, клацаємо раз по раз. Заходимо в оці кутики, хоча, ну, бо це від цього залежить трансформація. Зараз ми будемо витягувати, тобто поменше білого фону захватувати треба. Отако. Поближче до крила.
Клацаємо. Тобто така нескладна робота, нудна, довго. І тут ось. О, виділили. От для цієї виділеної частини потрібно редактування, трансформація і трансформація, і тут іскривлення. І ось ми трошки витягнемо крило. Воно і звузиться. От, отако. І донизу трошки. Небагато, бо потім ще далі нам треба буде витягувати. Тобто отакого. Все, тобто ліве крило ми трошки вже. Далі, для того, щоб оце збереглися зміни, треба взяти будь-який інший інструмент. Примініть. Все. От ліве вже збереглося. Знов беремо е, цей інструмент мовильне ласо. Тепер з правим крилом так само поступимо. Виділяємо, трансформуємо. І тоді це збережемо як файл другий, друга заготовочка, друга фоточка буде. Тобто. І потім запустимо перша, друга, третя, перша, друга, третя фотка, forever, нескінченно. І нам буде казатися, що метелик крилами махає. Тобто це буде гіфочка, гіфочка, gif анімація. І тоді на сайті можна ставити не джипеговські фотки е, стаціонарні, нерухомі, а гіфовські, щоб вони рухались. Хоча по правилах на сайті повинно поменше бути мерехтіння, бо це мерехтіння буде відволікати клієнтів сайта від основної думки. Тобто вони будуть дивитися не на сайт, не на текст. Виділили. Беремо знову редактування, трансформація, іскривлення. І так само симетрично, щоб ліве і праве крило були приблизно симетричні. І тут так само. Ну, тобто метелик отак трошки, трошки звузить крила. А на третій фотці, і так беремо будь-який інший інструмент, примініть. Все, от друга, друга фоточка готова. Беремо її файл, сохранить как. Зберігаємо другу фоточку. Не P S D, а JPEG-овська. JPEG-овська. Ім'я в неї буде вже двоєчка, крапка JPEG. Ім'я другий, другий файл буде. Витираю, пишу двоєчка, двоєчка, JPEG. Все зберегти. Вищайше качество, да. От, наприклад, я зверну, підемо, подивимося в папочку. одинадцятий клас, урок два, метел. Ось анімація. Ми сюди ось заготовочки. Перший, другий, бачите, другого вже звузено. Ще третього метелика, ще вужчі крила зробимо ширші. Ну, витягнемо. Так, хай буде. Повертаємося в Photoshop.
Продовжуємо. Поки ось праве крило активне, виділене, продовжуємо його редагувати. Трансформація. Тобто для третьої фотки іскривлення ще більше витягуємо його крило. Це була друга, отака буде третя. Ну, трошки, скаже, внизу. Ага. Отако, щоб крило не відірвалося від тулуба. І так, третя фотка, найбільше витягнули крило. Беремо інший інструмент, щоб примінити трансформацію. Тепер знову виділяємо ліве крило. Ще витягнемо і ліве крило ще раз для третьої фотки. Виділяємо третє крило, ліве крило для третьої фотки. Два зображення у нас вже є. Третя, щоб запустити три фотки. Орео, нескінченно їх змінювати. Послідовність. Перша, друга, третя, перша, друга, третя. А чого воно не з'єдналося? Виділилось так, редактування, трансформація, іскривлення. Ну і це витягуємо, щоб ну, симетричні ж були крила, ліве і праве симетричне. Внизу витягнемо. Ну, тако буде. Так, примініть. Все. Ну, наче симетричні витягнуті крила. Беремо, тепер зберігаємо. Файл зберегти як. JPEG-овська фоточка і файл іменем три. Ось сюди ставимо курсор. Без ім'я не витираємо, цифра три. Третя фотка, заготовка. Зберегти. Вишайше качество, да. Йдемо подивимося. Та, в принципі, йдемо подивимося. Да, всі три фотки. Перша, друга, третя. Ну, значить, Photoshop можна закривати. Закрили все, три фотки є. Скажемо, одну відкрити. Є тут програма для просмотра изображений, блокнот. Пошук. Ладно. Все, не будемо. А тепер, щоб зробити гіфочку, вже треба запустити іншу програму. Це Adobe Image Reader. Ось ці програми, ось Image Reader. Так. Новий файл. Тут англійською мовою. New. Пікселів вісімсот на шістсот, да? Щоб такі, які фотки, такі і гіфочка була.
шістсот. White, білий фон. Хай там United, так і називається. Окей, ось є. Так, це заготовочка. Значить, тут, дивіться, немає е, такої кіно, кіноплівки, кінокадри. Для цього Windows Animation. Включили ось анімацію. От, і тут ось виставляємо кожен кадр по нуль цілих дві десятих секунди. Ось нуль цілих дві десятих. Копіюємо, робимо е, три кадри. Так, три кадри будуть по нуль цілих дві десятих секунди. І forever ось виставляємо, щоб вони змінювалися. Перша, друга, третя, перша, друга, третя, нескінченно. І тепер це ми заготовочку зробили. Тепер файл Open. Відкриємо оті наші заготовки трьох, трьох зображень, трьох метеликів. Ось в анімації тут ось. От першу, першу відкрити. Ось вона. І нам її треба звідси от, перетягнути сюди. Так, виділити нам її треба. Що тут за виділення? А не так. Просто так ось перетягнемо. Візьмемо інструмент перетягування. От звідси перетягуємо ось сюди. Ось. Все. Це ми кинули, треба було зробити ось перший кадр активним. На першу фотку. Так, фотка нам вже не потрібна. Так, отут ось layer, слої. Ось зробився layer, перший слой, бачите? Так, активуємо другу фоточку тепер. То з першої відображається перша на всіх теж. Нехай. Тепер файл Open другу фотку. На другий кадр другу фотку кинемо. От звідси. Ось інструмент перетягуємо. Також, щоб воно він змістився з першим. От, і ця друга вже нам не потрібна фотка. Закриваємо. Он уже layer два, от, більше витягнуті крила. Третій кадр. От, третій кадр на третій кадр. Open, кинемо третю фотку. Оцю ось. Ось вона відкрилася в стороні. Беремо ось інструмент перетягування. Перетягуємо. Ця фотку, цю фотку закриваємо. Їх ось тут насправді ось перша, друга, третя.
Перша фотка. Для того, це не перша. Для того, щоб на першому кадрі було видно першу фотку, ось дивіться, оставляємо глаз активний видимий на первій, на першому кадрі, а другого і третього кадра закриваємо. І ось через то у нас буде на першій, на першому кадрі видно першу. Активуємо другий кадр. На другому ставимо другий, щоб було видно, а перший і третій повинні бути закриті. Ну, там чуть-чуть униз потягнути. Ось коло клацнемо. Тут треба під, під, підібрати так, щоб не сильно дергався ту, тулуб. Ну, в принципі, отак воно буде. І на третьому кадрі. Активуємо третій кадр, бачимо, що воно високо. На третьому кадрі ось оставимо видимость третього, а перший і другий закриємо очі. Тобто невидимий буде перший і... Отут, щоб вони не... Ну, в принципі, туловище на місце. Ось перший, другий, третій. Отак буде бабочка. Перший, другий, третій, перший, другий, третій. Можемо плей запустити. Все. Бабочка буде отако махати крилами. Щось там сильно високо за екран виходить. Паузу. Тут по рамочці ось підтягуємо вгорі, щоб рамочка однаково була. Перша, а тут ось теж видно, що ми туди вліво, вліво і третя. Чуть-чуть вправо і вгору, ще вправо і вниз. О, я ось по рамочках отут виставив. А ну, першу. О, та взагалі чудово. Треба було тут дивитися справа рамочки. Воно десь на якому ще рамочка. Ну, в принципі, вже туловище на місці стоїть, крила тільки махаються. Все шикарно. Так оце все, тут завершення. Дивіться, саме в момент, саме в момент, коли play, от тоді треба зберігати. Не, не так, як воно стоїть стаціонарно, бо збережеться тільки оцей кадр. Фотка одна і все. Щоб гіфочка збереглась, треба play нажати, коли воно рухається, і в цей момент натиснути файл Save Optimized. От, можна Save Optimized as GIF. Хай так і називається United. Обязательно, бо як зміните, то ще й неправильно збережеться. одинадцятий клас, урок два, анімація. В оцю папку буде гіфочка збережена. Зберегти. Окей.
Тепер зупиняємо. І йдемо в нашу папочку, дивимося. Ось United. Все чудово, що різнокольорово. Все, файл ми зробили. Все, оце є файл гіфовський. Це тема сьогоднішнього уроку — створити gif-анімацію. Оцей Adobe Image Reader редактор закриваємо, там нічого не зберігаємо. Все, ми зробили. Три заготовки і після них зробили гіфовську анімацію. Після того, як вона збереглась, вже можна її перейменувати. Переймену. А, не видно, тут я тягну своє зображення. Перейменувати. Назвемо її, ну, там, бабочка. Бабочка. Все. На довгую пам'ять, пожалуйста. Махає крилами. Так можна зробити. Собачка біжить, лапками перебирає, там, хтось оком моргає, хтось у фотошопі все вуще, вуще і вуще зробити оком. Ну, і буде казатися, що хтось оком моргає. Пожалуйста. Все геніально є просто, да? Тільки довго, довго треба було створювати. Все. Зробите конспект, що за чим робити. Бо гіфочку я сумнів. Ні, ну хто зробить гіфочку, дванадцять балів ставлю. Для цього треба фотошопа встановити. Все, конспект зробите, що за чим треба робити. Заготовочки зробити, потім в Adobe Image Reader вставити, очі позакривати. Якщо перший кадр активний, то пер, на першому слою око відкрите, другий, третій слой закритий. Якщо другий кадр відкритий, то на другому слою око відкрите, а перший, третій закрите. І саме головне нюанс написати, що в момент, коли ми play запустили, в той момент файл save, save optimized, там, save optimized зберегти. Все, робіть.